Шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Є у вас цікаві новини, ви мені пишете, тримаєте мене в курсі подій, я вам за це дуже-дуже дякую. Завжди все актуально, завжди все дуже цікаво. Давайте подивимося з вами сьогодні таке, що Ерефія планує в деяких регіонах і містах репетицію повітряної тривоги із серії, як ви пишете, естафета, хто швидше добіжить до бункера. Прекрасно. Плюс після цієї новини були ваші коментарі з приводу того, що в Мінську на автомобільному заводі два взрыва, в районе Новая Москва были обнаружены обломки беспилотника вчерашнего взрыва в небе над Москвой. Там таке було чорне коло. Да? І сьогодні знову над Москвой взрывы в небе. Пишут в РФ, что беспилотник был украинский, сбитый вчера в Москве. И сегодня вы мені пишете, в Ростове опять, опять непонятные взрывы. Включили в Ростове воздушную тревогу. Як то кажуть, добро пожаловать, да? Ласкаво просимо. Значить, я ще <laughs> знайшла інформацію, листала новини. На России готовятся к неизбежному. В Москве россиян учат собирать тревожный чемоданчик. Прекрасно. Дошли до подготовки к худшим сценариям. Давайте подивимося, а що ж таке відбувається, що прям так багато на Росії бавовни і прям аж тривожний чемоданчик. І там пишуть навіть зміст тривожного чемоданчика, що там має бути, мінімум на 3 доби, запас їжі, води, там, аптечка, там ще щось. Ну, друзі, давайте дивитися. А що ж таке, да? Оцей тривожний чемоданчик. І оці репетиції повітряних. Що ж відбувається? До чого готується Ерефія? До чого готується? Ну, до такого страшного, що я не знаю, ну тут страх просто. Да, готується. Готується. На дні колоди сонце, двійка мечів, загроза з повітря. Розуміють, що це буде, буде по сонцю багато бавовни, буде яскраво, буде жарко, по дияволу буде страшно. Тривожний чемоданчик на Росії. Це що таке? Невже і вправду, да, доведеться скористатися? Ану, давайте подивимося. Тривожний чемоданчик.
Позиція влади Ерефії на це все. Я вам так хочу сказати. Позиція влади Ерефії, вона віддалилася, да, цієї серії. Ну, а що ми можемо зробити? Ну, якби рятуйте себе самостійно. Кожна людина має рятувати себе самостійно. По башні є загроза, реакція. Якою може бути реакція, ми нічого не можемо вдіяти. По башні це нема можливості вплинути. Ми тут безсилі. Ми безсилі. Закохані, карта смерті. Тобто все, що вони не намагаються зробити, або все, що б вони не намагалися зробити, це може дійсно бути тільки заклики людям особисто дбати про свою безпеку, да, по рицарю. Тобто це не про владу, це про людей. Страшно, думайте, де ви будете ховатися, як ви будете ховатися, тому що по башні, да, і по тому дияволу, <laughs> самій першій карті, буде жарко, буде страшно, буде бавовна. Ховатися потрібно буде, тому що можливі будуть жертви. 100%. А влада, як то кажуть, по п'ятірці мечів, це, знаєте, самоустранилась. Самоустранилась. Да, і тут, що тут була? Карта Луна на дні колоди. Да, друзі, а Луна це немає можливості навіть тверезо розуміти, зрозуміти, що відбувається. Вони не можуть навіть реагувати тверезо на ті події, які є. Це, знаєте, це коли ти, ну, тобі страшно, ти наче бачиш, що відбувається, тобі страшно, а вдіяти нічого не можеш. Ну, тому що народ на Росії, давайте спитаємо. Так. Реакція людей на Росії з приводу тривожних чемоданчиків, з приводу повітряної тривоги. Реакція людей. Там перевернулася двійка мечів, і тут карта помірності. Ну, добре, я хочу сама. Так, реакція росіян на тривожний чемоданчик і на повітряні тривоги. Яка реакція росіян?
Зараз будуть напади на владу, а люди обурені, де наш захист, чому ми не можемо захиститися. Може, дійсно будуть, слухайте, збирати чемоданчик і шукати <laughs> якісь, це про бункери, да, от заховатися по отшельнику. Це якраз про, не бункер, а як це, бомбосховище, да? Це от якраз про бомбосховище. Те, що їх кинули на призволяще, знаєте, по Верховній Жриці, що з народом? Дивіться, як обійшлися на Росії з народом. Як зазвичай, да? Так, як вони вже звикли. По хитрості, через обман. Можливо, вони, знаєте, як народ буде трошки в шоці, тому що зараз почне спливати якась інформація з приводу обману, з приводу маніпуляції, да? Тому що немає захисту, немає безпеки, відчуття безпеки також немає, щось в небі літає, тут тривожний чемоданчик треба збирати, да? Потім якісь безпілотники знаходять, вибухи якісь, а ще там туди-сюди пару днів, може, і бавовна якась почнеться. Да? Тому, друзі, відчуття захисту по дев'ятці жезлів – це таке, знаєте, прилетить, не прилетить, о Боже, куди мені бігти. Тому тут і справді. А сама влада по хитрості, по верховній жриці, да, ну, захищає себе, захищає свої інтереси, шукає, можливо, захист конкретно для себе. Кожен росіянин залишається на своє усмотрення, да? Тобто безпека росіянців залежить від них самих. Держава на себе цю відповідальність не бере. Тому, якщо хтось дивиться з Росії, шукайте бомбосховище, шукайте собі безпечні місця, складайте тривожні чемоданчики і по отшельнику шукайте собі безпечні місця. Буде гаряче. Так, і що ж чекає? Найближчий час. Зараз у нас 29 березня. Як будуть розгортатися події, я ще так, ну, можливо, там пару карт давайте, бо ми з вами дивилися, в принципі, квітень, да? Перша карта була карта башня. Ми розуміємо, що бавовні буде багато, але давайте ще раз питаємо, як будуть розвиватися події найближчим часом на Ерефії, от в плані от тієї там бавовни, там, да, всіх цих тривожних повітряних тривог, як будуть розвиватися події на Ерефії. Дуже, дуже страшно. Дуже страшно.
Немає відчуття, що ти, немає відчуття у людей, що ти під захистом, немає відчуття піклування. Є, знаєте як, у людей, ну, у росіянців, да, вся <laughs> країна, чи ну хто там, боже, люди, є відчуття, що вони залишилися самі зі своїми проблемами, і нікому вони не потрібні. Тобто держава нас кинула, да, правосуддя на дні колоди. Нема тут в плані захисту, немає. Тобто, наче і хочеться, да, але ну, ні, ти сам зі своїми проблемами і потрібно їх вирішувати самостійно. Дев'ятка мечів найближчим часом для всієї країни. Це, знаєте, це паніка для всієї країни. По дев'ятці це люди не можуть спати. Це панічні атаки, це страх вийти на вулицю, це страх заснути, можливо, вночі щось буде відбуватися, можливо, якісь повітряні тривоги будуть вночі. Ну, тобто не до сна, не до відпочинку. Знаєте, спокійне життя закінчилося. По сонцю, воно вже в нас сьогодні виходило, буде дуже яскраво. Буде яскраво. Загроза. Причому я вам так хочу сказати, що для кого? Для людей, для цивільних загроза є. Є для, друзі, такі собі карти. Так, я зараз ще, знаєте, як спитаю, це зараз загроза чи від РФ загроза. Ага, значить, давайте. Розказую вам. Яка загроза? От я питаю по сонцю, да, це моменти, ну, в плані загроз, коли ми з вами дивимося, то це, можливо, якісь там великі вибухи, да, і так далі. Значить, я питаю, яка загроза? Загроза населенню, загроза так само і приватним, ну, житловим будинкам. Да? Тобто не факт, що там щось таке буде прилітати саме по якимось військовим об'єктам, да? Хоча, можливо, там якісь склади, там щось таке, що це дуже важливо для те, що оберігають. Тобто це може бути якийсь склад чогось, да, склад якоїсь зброї або якийсь військовий об'єкт з людьми, військовий об'єкт, який намагаються оберігати. Да? Але по дев'ятці жезловій Ну, по тим картам, що виходять далі, в них це, ну, не дуже вийде. Да? Тобто, от, дивіться, йде втрата майна і можливі жертви серед населення. По миру, по башні, багато бавовни, те, що їм дорого, багато втрат і по жертвах, і по матеріальному плані. Да? Тобто, ну, буде дуже весело. Значить, що буде робити влада Ерефії в цей момент? Буде дуже багато пропаганди. Ми з вами про це говорили, тобто будуть знову вливати дуже багато інформації, вигідної для короля Пентаклів, по папі, по тузу кубків. Оце пропаганда з приводу влади. Да? Влада робить, що може, і так далі, і тому подібне, але кожен, будь ласка, рятуйте сам себе самостійно. Ось такий, друзі, сьогодні розклад. Як на мене, досить цікавий, непоганий. Давайте чекати гарних новин. От. Бережіть себе, бережіть Україну.